Отримав безліч травм, поранень, проте вижив на збитки ворогам. У Дніпрі триває реабілітація п'ятдесятирічного Віктора. Чоловік із невеличкого селища Томаківка, що на Дніпропетровщині, до повномасштабного вторгнення разом із дружиною займався торгівлею овочами, але в липні двадцять другого вирішив, що його обов'язок – захищати батьківщину.
Я воював тільки на Курському направленні. Тут я служив в тилу, а на Курське направлення попав уже в двадцять четвертому году, в сімнадцяту танкову.
У лютому цього року, коли чоловік вивозив побратимів із позицій, їхня машина потрапила під атаку російських еф пі ві-дронів. Тоді всі бійці отримали поранення.
Нічого не пам'ятаю, ото як пацани розказували, що одна прилетіла в мене, я без сознання їхав, почав наводчик в порядок приводить, втора прилетіла, йому руку одірвало, і ми з траси злетіли. Потім мене вже витягнули з башні, одрізали тангенту, зняли шльом, перемотали голову і ховалися потім, бо літали ще хотіли добити.
Сам Віктор отримав черепно-мозкову травму та численні осколкові ураження. Півроку боєць проходив реабілітацію в Тернополі та Києві, а нині вже понад два місяці відновлюється у Дніпрі.
Звісно, вдячний. Я вже сам ходю, бігаю, можна сказати. І рука вже так по утрам навіть палець шевелиться, а то пальці не шевелилися. Ну, в Тернополі я на чотирьохопорній паличці, мене привезли сюди, я з чотирьохопорною паличкою. Тут ноги усилили, я вже без палички на перший етаж, з першого етажа назад піднімаюсь. В А Т Б ходив без палички.
Оскільки чоловік прагне самостійно справлятися з побутовими справами та готувати їжу, реабілітологи включили це до його плану відновлення.
Пішли, купили, завили три гвоздя і вийшло.
Наскільки вона полегшує вам,
Ну, картошку одів, одною рукою можу работать.
зручніше стало набагато?
Да, конечно, так картошку я тебе держать буду, а так одів, почистив і все.
Віктор мав дефект правої частини черепа. Наразі він чекає рік після року, йому мають закрити цей дефект, поставити пластину і мають його життя покращитися. Тобто на сьогодні це досить небезпечна ситуація, у нього немає частини кістки голови. Ну, на сьогодні він вже самостійно пересувається без палички, він користується ортезом, може його вдягати, він знає, контролює, коли йому треба його вдягати, що треба зробити, які положення для руки, він користується своїм графіком, він може відповідати на телефон, спілкуватися, він контролює свої бажання, як фізіологічні, так і емоційні.
Попереду у Віктора тривалий процес реабілітації та операція з відновлення частини черепа. А в мріях чоловіка – повернення додому, до звичайного життя, де його з нетерпінням чекає дружина.
Владислава Корінь, Борис Єфімов, DniproTV.